Можна я тут сяду? Вітаю, друзі! Сьогодні на нас чекає серйозна розмова. Ну, вона серйозна більше для мене. Адже одного разу я зрозуміла, що завжди мала певні комплекси стосовно своєї оселі, скільки себе пам'ятаю, <laughs> де б я не жила все своє життя. Я соромилась запрошувати однокласників до будинку своїх батьків. Соромилась знімати в Інстаграм нашу першу з Мішою квартиру, що ми винаймали. Соромилась знімати своє житло на Ютуб, хоча оце своє житло, <laughs> хоча сама зробила тут все саме так, як колись мріяла, навіть краще. Зараз я мрію про дім двоповерховий з гаражем, кабінетом і підвалом. А в моїй голові цей дім ідеальний, але коли я його побудую, невже якісь його елементи будуть мені здаватись неприглядними, і я соромитимусь їх? Чи може ніяка оселя не ідеальна, але всі вони чимось особливі? Сьогодні про це й поговоримо. Для тих, хто тут вперше <laughs> і подивився увесь цей вступ. Мене звати Іванна, і я авторка цього блогу про затишний дім своїми руками. Тут ми говоримо про дизайн, ремонт, естетику нашого побуту та повсякдення. Рада всіх бачити. Давайте вже переходити до теми. Поки розповідатиму, буду робити деякі домашні справи, а ви можете просто слухати і теж щось робити паралельно. У минулому відео я наважилась поділитись помилками свого ремонту, що я зробила своїми руками 3 роки назад, і це було непросто. Розказувати про свої факапи завжди непросто. Але надто важко робити це по темі, у якій ти називаєш себе професіоналом. Але, друзі, я отримала стільки коментарів від вас. По-перше, дуже багато було реально крутих порад, як виправити той чи інший недолік, про який я розповідала. Я обов'язково прийму це до уваги, і коли у мене буде час, обов'язково втілю. По-друге, я отримала безкінечну кількість підтримки від вас і вдячності за те, що поділились своїми помилками. Багато коментарів звучало приблизно так. Дуже цінно, коли людина ділиться помилками, що вона допустила як професіонал у своїй справі. Що ти робиш? Я теж часто помиляюсь в своїй роботі, особливо коли роблю щось для себе і так далі. Ну і, звичайно, я підозрювала, що я не одна така, але я зараз подумала, і дійсно, напевно, не існує ідеальних професіоналів своєї справи, як не існує і ідеальних домівок, ідеальних інтер'єрів, ідеальних просторів для життя.
Взагалі, ідеальний – це антонім реального, я це знаю. <laughs> То чого тоді потребую від свого житла? Яким воно має бути, щоб я була повністю всім задоволена? Щоб якісь його дефекти не викликали у мене сорому перед пильними гостями або моїми глядачами на Ютубі. Можливо, справа в моєму відношенні. Можливо, замість того, щоб полювати на дефекти навколо, треба виправити дефекти тут, у своєму ставленні. І перше, що я для себе виділила, це сконцентруватись на особливостях. Адже якою б вилизаною не була домівка, якщо вона позбавлена індивідуальності, якщо вона не відображає цінностей і вайбу <laughs> сім'ї, яка там живе, це, по суті, просто коробка. То що ж тоді дає нашим оселям лице, дає характер, настрій, що робить їх особливими? Нічого ти робиш мою оселю особливою.
Думаю, у багатьох є така штука, як прибирання перед приходом гостей або перед приїздом батьків. І, чесно кажучи, я не бачу нічого поганого в тому, щоб приймати людей в чистому домі. Очевидно, від цього у виграші всі. Але у деяких це переходить всілякі межі. І у мене колись переходило. Бувало таке, що я поривалась чи то не стіни підфарбовувати перед якоюсь вечіркою у нас вдома. Такий мандраж я у собі засуджую і намагаюсь відслідкувати, коли роблю щось для себе, бо просто хочеться прибрати перед святом, або коли заганяю себе за хатніми роботами заради того, щоб інші люди, що прийдуть в гості, не побачили нічого неідеального, недомитого і не подумали: фу, Боже, що ти за хазяйка така. Все це насправді у моїй голові, ми ж розуміємо, бо жоден з наших друзів, в принципі, не схильний до таких думок і приходить до нас заради спілкування, а не оцінювати стан нашої оселі. А якщо такі друзі і є, то я думаю, що це проблема в їх голові, а не в моєму домі і в моєму ставленні до свого простору. Так, <laughs> вибачте, будь ласка, за цей відступ. Повернемось до того, що робить наш дім особливим.
Перше, це, звичайно, перероблене під потреби сім'ї планування. Це перше, що одразу кидається в очі, коли приходиш до людей, які постарались над проєктуванням свого житла. Звісно, ми зараз не говоримо про орендоване житло, там, де це неможливо втілити, але в оселі, де кожна стіночка стоїть певним чином, бо тут зручно вписати шафу, тут зручно, щоб був прохід для собачки чи котика, десь облаштована комора в неочікуваному місці.
Одним словом, все те, що називається індивідуальним. Одним словом, все те, що називається індивідуальним плануванням. По такій оселі одразу видно, що в ній немає зайвого місця, що кожен квадратний метр використовується. Все нормально? Використовується, <laughs> задіяний, служить на благо господарям, що цей простір – це простір конкретної людини. У мене вдома, наприклад, дуже незвичайне планування, і воно одразу кидається в очі, хоча б тому, що із двокімнатної квартири ми зробили трикімнатну квартиру. Ну, по суті, да? Із цікавого і супер індивідуального, чого я ні у кого не бачила, це оцей вузол, де приміщення ванни якби внідряється в приміщення спальні і вітальні.
У ванні я захотіла облаштувати і ванну, і душ, тому я зробила тут так звану мокру зону за скляною перегородкою, де ближче до стіни розташована ванна, а біля неї зона душу по системі walk-in. Звичайно, все тут дуже якісно гідроізольовано і збережені усі необхідні кути нахилу плитки та каналізаційних труб. Через подовження ванни у вітальні лишилось багато незадіяного місця, що, по суті, на проході, і там нічого не поставиш. Тож я зробила ось таку планувальну хитрість, додавши нішу у спальні для додаткового зберігання одягу.
Можу сказати, що цією шафою не дуже зручно користуватись, але те, що вона є, дуже сильно рятує. Тому для нас цей хід виявився просто геніальним. Друзі, я хочу подякувати тим, хто зробив свій донат на мою банку, щоб підтримати мене і мій канал. Я прочитала всі описи і я дуже розчулена. Можливо, скоро завдяки вам я зможу купити собі новий петличний мікрофон, щоб звук на моїх відео був чистішим і взагалі ідеальним, і прекрасним. <laughs> От. Я обов'язково вам про це відзвітую у відео, але там ще треба трошечки позбирати. От, бо зараз в мене цей мікрофон просто трьохкопієчний. І, чесно кажучи, я з ним трошки мучуюсь.
Раз у нас уже тут такий ліричний відступ, я хотіла з вами поділитись своєю довгоочікуваною посилкою. Це гумові чоботи, що я замовила ще давно, Ще давно. <laughs> Вони просто довго йшли. Замовила я їх, щоб гуляти з собакою. Справа в тім, що коли вигулюєш велику активну собаку, шанси, що у тебе залишиться взуття чистим, наближаються до нуля. А я вже купу кросівок собі перепсувала через постійне їх прання після таких от прогулянок. Тож вирішила не жлобитись і замовити собі зручні, якісні калоші на товстій подошві, щоб можна було носити хоч взимку. І ось вони, <laughs> по-моєму, вони прекрасні. Найприкольніше те, що їх можна просто помити в біде або в унітазі з гігієнічного душу, просто сполоснути, і вони знову будуть як нові. Ну і плюс вони реально супер зручні. Це фірма Adidas, як ви вже зрозуміли, <laughs> напевно, по формі. Я посилання залишу внизу, трошки подурію. <laughs> Ну, я реально дуже ними задоволена. Прям сильно. І ще раз ми вже заговорили про собаку. Покажу вам подарунок, що надіслала нам з Кемаля моя підписниця зі свого магазину для собачок.
Це ось такий от повідець. Я не знаю, як це працює. У нас якраз порвався наш повсякденний прорезинений повідець, і нам подарували новий, ще краще і зручніше. І, по-перше, мені неймовірно приємно, коли мені пишуть, що хочуть щось подарувати, як вдячність за мій контент. Це, в принципі, щось для мене нереальне, і я переповнена емоціями стосовно цього. А по-друге, я просто в захваті від повідця. Ви маєте розуміти, що коли у тебе собака 43 кілограми, це майже як я. Ти дуже прискіпливо ставишся до вибору амуніції. А в звичайних зоомагазинах такі скарби просто не продають. Тому я попросила посилання на її магазин і лишаю його в описі. А ми повернемось до нашої теми.
Другий мій пункт із списку того, що робить дім особливим, це меблі. Відреставровані, перефарбовані, перетягнуті меблі, <laughs> меблі з історією, переосмислені різні об'єкти інтер'єру. Наприклад, стара скриня стала придиванним столиком, або підлогові дошки, наприклад, якісь старі, стали поличками, або цегла чи керамічна плитка з історією, якою ви вирішили оздобити стіну, піч тощо. Будь-що у меблях і оздобленні, що має для вас значення. У мене, ви знаєте, є любов до таких речей, <laughs> відреставровані мною стільці моєї бабусі тільки чого варті, зірки мого ютубу. Зараз я, до речі, буду братись за новий проєкт по відновленню меблів, але поки не буду розкривати карти. Якщо хочете першими бути в курсі, то слідкуйте за моєю сторінкою в інстаграмі Чуракуша Home. Я там набагато частіше з'являюсь і багато чого розповідаю про свою роботу, і про дизайн, і про дім загалом. Я знаю, що є люди, які люблять усе нове. Дехто гидує вживаними або старими речами та хоче, щоб у власній оселі все було новесеньке і пахло меблевим салоном. Це абсолютно нормально. Для таких людей дуже добре підійдуть предмети меблів, виготовлені по індивідуальному замовленню. Столики різні дерев'яні, приліжкові тумби ручної роботи, домоткані килими, дизайнерські світильники тощо. У нас є дуже багато меблевих майстерень, що залюбки погодяться реалізувати ваш задум стосовно дивану, наприклад. Ви просто можете знайти в тому ж Пінтересті диван, який вам подобається, такий, якого немає в наших салонах або у популярних меблевих виробників, та замовити зробити схожий. Можливо, ви трохи переплатите, але вам можуть зробити дійсно унікальну річ. У звичайних шафах і комодах з Ікеї або Юску можна замінювати фурнітуру або навіть фасади. А зараз, друзі, дуже крута порада, якщо ви хочете зекономити і замовити шафи або кухню з Ікеї або Леруа Мерлен, ви можете замовити корпуси там, щоб було бюджетніше, а фасади обрати якісь більш презентабельні, які подобаються вам, на меблевому виробництві типу VR. Також, якщо їх стандартні модулі не вписуються вам у простір від стіни до стіни, ви можете замовити трохи більше і просто потім підрізати окремо якийсь модуль, окремі деталі модулю, щоб зробити його вужчим. Зробити це достатньо легко, а в результаті ви отримаєте кухню або шафи без зазорів, що зроблені ніби по індивідуальному замовленню. А коштувати це буде значно дешевше. Третій пункт у моєму списку, що робить наш дім унікальним і особливим, це декор. Декор, що наповнений сенсом. Наприклад, коли ми купуємо якусь картину або постер, ми купуємо це не аби заповнити просто стіну, тому що нам здається, що там добре буде висіти якійсь картині, а вішаємо туди якийсь арт, який має для нас значення. У мене це, наприклад, картина, що малювала моя мама, або маска, що я привезла з барахолки у Львові. Це може бути декор із подорожей, постер з якимось сентиментальним для вас сюжетом, або оформлена в рамку збільшена репродукція першого малюнку вашої дитини. Сімейні фото. Багато хто з дизайнерів не схвалює настінні галереї з сімейними фотографіями, я не з їх числа. Мені подобаються сімейні фото, але коли вони оформлені зі смаком і продумано, не нарочиті, і це моя вкусовщина, я розумію. Але коли люди вішають сімейні фото на загальній зоні, типу на кухні чи у вітальні, мені це не подобається, я вважаю це дивно. І також не люблю, коли друкують на холстах, <laughs> будь-що насправді, але особливо свої обличчя 2 на 2 і вішають десь на самому видному місці. Це знову ж таки тільки мої смаки, я нікому їх не нав'язую, якщо у вас так, ніяких питань до вас нема. Не знаю, навіщо я взагалі про це почала говорити. Коротше, сувеніри з подорожей. Мені дуже подобається, коли оформлюють стіни з колекцією якихось речей з різних місць планети. <laughs> Зараз прозвучало так, як гарний опис магнітиків на холодильник. Але, по суті, так і є. Але я, звичайно, не про них. Це як магнітики на холодильник, суть там же, тільки для гурманів. Наприклад, дуже гарно виглядає стіна, завішана декоративними керамічними тарілочками, блюдечками з кераміки різних країн. Або поличка з горнятками ручної роботи з кераміки різних країн. Також я бачила подібні приклади з дрібними музичними інструментами з різних подорожей, або навіть ножами. Тобто такі речі, які несуть в собі частинку культури країни, де ви були, да? Але це не дешевий магнітик з відкривашкою пива на кінці. Знову ж таки, я нічого не маю проти магнітиків. Хоча ні, трошки маю все-таки. Четвертий пункт, мій улюблений.
Це речі, зрозумілі лише вам. Це такі штуки, які ми самі собі облаштовуємо, і тільки ми знаємо, для чого вони служать. Зараз поясню. Наприклад, вам незручно брати чисту білизну з шафи, коли ви йдете зранку в душ, і ви вирішили зберігати свою білизну у ванні. Ви берете якийсь гарний кошик і з кришкою, і складаєте туди свою білизну, і ставите або вішаєте на стіну у ванні. До речі, я сама хочу так зробити, бо я думаю, що це мега зручно. Це може бути отвір у стіні для того, щоб у нього проходила ваша кішечка. А може бути дзвіночок, що кличе ваших дітей до столу, коли вечеря готова. Що завгодно. У мене, наприклад, теж є такі штуки, і однією з них я з вами поділюсь. Це ось така от штучка, що висить на ручках наших дверей і призначена для того, щоб закривати міжкімнатні двері на замок від собаки, щоб він не зайшов і не закрив себе у кімнатах. Бо він у нас сам вміє відкривати двері. І сама ця маленька штучка – це був Мішин брелок, що він колись купив в Одесі на ярмарці, але він прекрасно підійшов на роль такого от ключа. Навряд чи хтось би здогадався, що це, чому воно тут висить. А ви напишіть в коментарях, чи є у вас вдома щось подібне. Мені здається, що це дуже цікаво. П'ятий і останній мій пункт – це помилки. Щось, що ви не розрахували, забули або зробили не ідеально під час ремонту, а потім виправили, як змогли, і живете з цим далі. І тепер це не помилка і не вада, а особливість вашого інтер'єру. Про свої помилки я вже розказувала, тому не буду повторюватись. Лише скажу, що я перестала їх соромитись. Я перестала боятись зробити помилку, перестала боятись зробити щось не так, коли я роблю щось вдома у себе. Я перестала ототожнювати себе з простором, в якому я живу. Так, мій дім передає мою індивідуальність, але він мало що може сказати про мене, як про людину. Якщо в моєму домі є щось некрасиве, нерівне, неправильне, це не значить, що я некрасива, нерівна і неправильна. Якщо в моєму домі не ідеальна чистота, це не показує мене як погану людину, лише як людину, в якої не було часу на прибирання на цьому тижні. Тому я більше не соромлюсь недоліків свого житла, допоки вони не крадуть мій час та гроші, та моє здоров'я, <laughs> мене і моїх близьких. Я всього лише вважаю це не помилками, а особливостями. Такі от у мене думки були, <laughs> якими я хотіла з вами поділитись. Напишіть, що ви думаєте, мені буде дуже цікаво почитати. Я ще думала розказати вам про книжки, які я читала і рекомендую по дизайну, але я не планувала робити це відео таким довгим, <laughs> тому поділюсь книжками в окремому відео, бо їх багато.
Я рада була вас бачити. Нагадую, що підтримати мій канал можна одноразовим донатом на банку в описі. Я збираю зараз на петличний мікрофон. Так як я з блогу поки що нічого не заробляю, це буде дуже великою підтримкою для мене. От, дякую, що дивились. Цілую, обіймаю і побачимось.